Всім привіт. На, вставай. <laughs> Кажу йому, зараз я волоси зав'яжу, і я тобі дам твою конфету любиму. Да? Стоп, не шатай. Давай так нижче зробимо. На. Держи. <gasps> Ти що? На що ти віддвигаєш? Не віддвигай. На, ось, дивись, на. Так, ми. Держи, з Артемом пропали трошки. Вчора ми допомагали, я допомагала Андрію убирати свиню. Ні. То мені вже пишете в інстаграмі, що вже переживають, що у нас щось трапилось. Ні, нічого не трапилось. Угу. Чого ти там запихаєш його? О, не можу ніяк настроїти цю камеру, да? М-м, Артем тільки що поїв, а я буду зараз пити чай з бутербродом і з колбасою. Так, я жарила їм блінчика. Ну, я не хочу блінчика щось. Один оцей доїм, той, що він надкусив. Угу. М-м-м. Смачне? А вже нема. Так він просить ці конфети свої пастилу. Надо самим зробити, зараз як появляться якісь фрукти, ягоди. Да? Зробимо самі? Угу. Все, нема? Що? <laughs> Всім пока. <laughs> Махає. Та яке ж пока, ми тільки включили. Що ти хочеш? Дям. Не трогай телефон. М-м. Нема? Нема. Ням, одна була. О. Блінчик свій будеш доїдати? Ні, не буду. Ні? Прийшли ось з Артемом на цей двір. А тут Ваня ходить і працює. Молодець, диви який. Да? Вигріб уже другу сторону, там де палки лежали. А ми ходимо, заглядаємо, що тут цвіте чи не цвіте що-небудь.
Та це ж на осінь буде молоде вилізло.
А це та, що це біла, що ми їли, а чи жовта, да.
Це жовта, да. Ага.
А тут ще наче була, ні?
Да, а та не перезимувала.
А де Артем? Вже втік. Артем тут допомагає. Да? Гусей кормити. Тьома.
Ну, а що ти шкоду робиш? Тьом, нельзя. Висипаємо пшеницю у воду їм. І щось у нас сьогодні холодно. дванадцять градусів чи тринадцять, щось таке. Да, Тьома? Зараз буду його вже забирати. Ми вже цілу годину гуляємо. Артем, нам папка дасть. Нельзя ганять гусей. Ми прийшли на цей двір. Кажу йому, пішли вже на батут чи куди-небудь. Ні, от пристав він до цих гусей. Ну що ти хочеш? Ти їх налякав. І папа казав нам не ганять, пішли. Тьом. Тьома. Я йому все равно. Надо, щоб Андрій переносив кудись цих гусей, щоб ми проходили і їх не бачили. Да, Артем? О, дивися, гусак як укусе! А, йому все равно, він безстрашний. Все, тепер я вже йду по тебе. Пішли. Ми трошки випадаємо з Артемом з життя Ютуба. Іди сюди. Вже взяв пилку Ваніну. Не можу його витягти сюди, в садок. Щось йому вічно та надо. Тьома. Ну це вообще. Давай. Давай Ваніну пилку. Молодець. Дивіться, що він держав. Каже, ня, дай. Кажи, дай, на, дивись, на, на, на. Він каже, ня, ну хоч просто дай. Ага, все, все, все. Це нельзя, ми ховаємо. Все, Артем обідався, що я забрала. Ну, а що робити? Я це хочу показати, що я приходжу, ми кожного дня сюди приходимо з Артемом і тут підпалуємо трошки. Бачите, зелене повилазило опять. То там, то там, то там. І я не знаю. <laughs> Мені подобається, що воно тут все таке чисте, прибране. Так що зараз, зараз візьму, мабуть, тяпочку. І ще тут пропалю оце, те, щоб зелене повилазило.
Тьома, а диви, хто на батуті сидить. Диви. Все, вже поліз. Ти бачиш, хто на батуті сидить? Да? Надо боті снять, стой. А так, о. <laughs> Ага, Саймон каже, все, ти попався. Ти попався. <laughs> Бери. Гладь кицю. Хороший. Звісно, не такий, як наш Сільвер. Менший. <laughs> Пригає, ти що? Менший, звісно. Ну, він же гулящий кіт, а в нас то Сільвер уже игрушечный. Да, Саймон? Погладь кицю. Ти вже як Ваня скакаєш, да? Бери кицю. Таран-даран-даран-дан-дан. <laughs> Тікай, тікай, тікай. Пригай. Отак, отак, отак. Все, злазим, да? Артем. Гуси в шоці. Просто, понимаєте, він не хоче сидіти в хаті. Він хоче постійно ходити на вулицю. Нам, от ми навіть в хаті нічого не робимо. Він не хоче вчитися, він не хоче там, ну, порисував дві секунди там, і все, йому не нужні ті книжки, він хоче бігти на вулицю. Ну, тому я вам так особо ці три дня нічого не знімаю. Ми нічого не робимо. Ми просто ходимо на цьому дворі і все, ганяємо тут всіх підряд. Гусей, курей, да? То ти підеш туди з папою. Угу. Хоче до хро-хро. Холодно, вітер дує, хочу вже піти в хату. Да, будемо зараз щось думати, що ми будемо вечеряти. Що таке? Хоче до е-е. <laughs> Тьома. Я не знаю, як його затягнути додому. Це стало тепліше, все, його просто не затягти додому. Що ти там достаєш? Ключі? Да, Тьом? Що таке? Я не достану тобі. Папа як прийде, тоді з ним підеш. Ти вже в замазаних на речах, все, вже можна замазувати далі їх. Ми оце одягаємо один раз і одразу їх кидаю стирати. Тут безполезно в них ще раз іти. У нас ще й зламався, я не знаю, мотор чи станція, що воно. Коротше, що воду качає. Я не знаю, на сьогодні нема води цілий день. Андрій каже, що завтра поїдемо, наверное, купимо нове. Я предлагаю Юрчика позвати. Кажу, хай ще почине, подивиться. Він каже, толку її вже чинить, як їй вже сто літ. Артем, не ганяй.
Що? Пішли додому чи пішли туди? Не ганяй гусей. Що? Вони, бач, за мною ховаються. Все, нельзя. Все, уходимо, пішли туди. Може, дощик буде, не знаю, небо таке, дивіться. Незрозуміло. Побачив, папка йде сюди.
Не пускає мама, да? Не пускає нас нікуди.
А мамка тут стоїть на стражі, не пускає в двір.
Каже, ну дай, можна нам пройти, дай.
Та він уже замучив твоїх гусей.
А, ти гусочку ганяв?
Просто.
Гусочку ганяв мою. А, ти що?
Ганяв ще як. Угу.
Не можна гусочку ганять. Де гусочка?
Тільки витягла його з цього двора.
Нельзя ганять гусочку. Он біжи в яка.
А що можна буде? Я йому кажу, що не можна.
Біжи. Біжи туди.
Ого, яка зелена.
От така зала. А що, коту можна, а Артему не можна?
Нічого собі, це вона більше, ніж на полі, да?
А, конечно. Ото яка пшениця здорова бігом. Бобок упав.
Щоки вже красні, обвітрились чи що?
Що? Що? Гусочка?
Ми ось прийшли подивитися з Артемом, скільки посадили картоплі, Андрій і Ваня. І зараз Андрій рве кролям, чи кому це ти рвеш?
Ні, це гусям.
А, і дивіться, який бракований <laughs> одуванчик.
Гляньте.
Він якийсь не бракований, він якийсь, якийсь чорнобильський точно.
Так їх тут два, я такого ще не бачив. Просто, ну, сама трубочка водуванчика, що така тоненька.
Ну да, це, гляньте, капець.
А тут ось їх дві, і ось дивись, з цієї сторони такий самий.
А.
Ля, тройний. А? Це завтра б як надувся.
Так а чому він такий товстий, глянь?
А я знаю.
Широкий якийсь вообще.
О.
Так, а воно ще, ай, воно ще й оце не таке.
Воно отцвіло, оцього шарика ще не було, одуванчика самого.
Не хочу фокусувати.
Все, що?
Тьома, не знімай. Ще капюшон знімай. Тіка, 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 куди стоять, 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 стоять. Все, наділи, бо дуже холодно. Таке. Можливо, і буде дощ, ну нам він нужен. Тьом, ну що, будемо робити розпаковку? Ми тільки що з'їздили в магазин і в квартиру до себе набрали води, бо в нас же ж тут поламався насос. Чи воно не насос, я не знаю, чи то давлення, як, світ поганий, да?
Напруга низька.
Да, низька напруга, і воно, коротше, не включає.
Замість двісті двадцять дід сказав сто п'ятдесят шість показує.
А що, дивись, куди він поліз? Що в ящику?
Обережно, там посилка яйця. Не можна.
Тьом, доставай, що там ми купили?
Що там ви купили? А ну доставай з кульочка. Що ви купили? Доставай на стол.
Давай будемо дивитися.
Показуй, клади на стол.
Так, банани.
Банани. На стол клади.
Сюди клади, клади, клади.
Поламав воно ж.
Вань, тобі прийдеться з'їсти банан, бо Артем ось уже зламав.
Молодець. Ваня буде ам-ам, да?
Що?
Буде.
Не нравится? Давай дальше, що там? А ну показуй.
Доставай.
Макарони, такі я Артему всегда варю. Цельнозернові. Начебто да, да.
Мамі давай, мамі. Мама буде ставить, давай йогурт мамі.
Так, Тьома, давай. Йогурт купили йому. Ну тут або мілупа, або агуня, а тут більш нічого такого нема.
Угу.
Ще?
І банан открывай.
Так він тільки що з'їв один, прямо в магазині з'їв банан.
Открывай.
Давай далі дивитися, що ми. А киці купили? Дивись. Тьома, Тьом. Давай киці будемо. Не, тільки не клей на це, бо вже понаклею, воно не віддирається. Киці раз, два, чотири, шесть. Коротше, багато кицям. Коротше, їдять уже у нас дві киці цей корм і сільвер, бо він Фелікс не хоче їсти. А куди ти викидаєш? М? Взяла ще кефір, хліб чорний, молоко,
Нельзя, яєчко не можна, то посилка.
сир, кусочок сира. Як завжди, бумажка супер нужна. Друга бумажка, такі бумажні полотенця дуже люблю, без них не обходжусь вообще. І батон білий. Все. Більше нічого нема. Да, Тьома? Давай я приберу. Я не пойму, йому мішає цей пакет, да?
І оце нічого не взяли і сімсот гривень віддали.
Ну, та капець, це не.
І так кожного разу.
Тьом. Все, Артем готовиться теж вечеряти. Ваня залазе. Ніяк не залізе, да? Ам-ам будем? Будем сейчас, да, ам-ам. У нас сьогодні свіжина. Да?
А чого ложка?
Артем. Ну, давай вже став. Так. М-м-м. Смакота. Вже всі хочемо їсти. У нас буде картопля з м'ясом. Тушена. Ти вже дуже хочеш кушать? Да? Все, будемо насипати. Так, все.
О. Так, це твоє, да?
Ваня вже. А ти що, Вань, без м'яса чи що?
А, а чого ти так не вибирав?
Нет. По штуке беру.
Ми даже сьогодні вип'ємо трошки, обмиємо, да?
Ми, ми так.
Здоровай... Поздоровайся чи що?
Да, точно, всім привіт. І ти хоч поздоровайся.
Ванюш.
Я їм.
Ну поздоровайся з людьми, ото ще.
Йому ніколи, він дуже голодний.
Ми дуже давно збирались її прибрати, мабуть, два тижні. Е, І, і кожного дня то одне, то інше, то свято, то кудись треба виїхати, то погоди нема, то настрою нема.
Угу.
І нарешті вже сьогодні, ми вже вчора думаємо собі, все, завтра точно прибираємо. Давай, давай, що? А що случилось? Що? На, ось.
Закончилось, наверное.
Ти щось нажав, ось, на, дивись. А, воно не перевертається.
Ну да. Так, ладно, давай.
Тому що, знаєте, о- оце прибрати свиню, це мені дуже, я це не люблю. Мені краще подобається їх е, продавати ціляком там чи малими.
Mm.
А тут приходиться, е, ну, то есть, е, часом прибирати. Ну, коли вже прибереш, то ходиш такий довольний, думаєш, а тепер з'явилось м'ясо для родини.
Mm.
Марина каже: о, наконец-то буде за свининою.
Да, я вже скучила за свининою, якщо чесно.
Світлана Мика...
Давно ж не було вже в нас.
Світлана Миколаївна, ми ще не пішли туди, вона кричить: несіть картошку, я буду чистити. І бігом-бігом нам свіжини нажарила.
Ну да.
Тому ми зараз ще й
Да, ми будемо з томатом, з пивом, да, з огірками.
з пивом, з томатом.
Киса. Артем теж буде їсти картоплю, я йому навибирала, зараз буду годувати його теж.
Угу, угу. В общем, сьогодні в нас е, день не дієтичний. Ми намагаємось менше їсти хлібу і не їмо цукру. Але як бувають дні, коли їмо все підряд, тому тоді і хліб їмо, бо наїстися зараз е, жирного м'яса без хліба буде не дуже. <laughs> Так що, так що, отакі справи.
Артему я не жирного, я зверху вибрала. <laughs> Да. Вань, вкусно?
Все. Угу.
М, ну все тоді, смачного.